е, побажала м, е, успіхів е, в подальшому і сказала про те, що у нас е, е, дуже, дуже вдячна я В'ячеславу Васильовичу за підбір дуже гарної команди, компетентної такої, і е, за те, що е, ми е, перебираємо час, це ознака е, творчої людини, творчості взагалі. І я думаю, що ми маємо ем, один до одного так само ставитися ем, з повагою такою, да? І е, незалежно від того, що у нас е, там якісь є питання, які ем, ну, мають бути, е, може, потім обговорені, е, в тому, що у нас не все виходить з розподілом часу як слід. Е, І люди е, збираються, люди розраховують на певний е, час, і кожен з нас, е, викладач, має перенести, може, якісь заняття е, або вийти навпаки на заняття і м, намагається е, в той час вкластися. У нас це не зовсім виходить. Думаю, що над цим будемо працювати. І е, тому я е, хочу зараз перейти до наступної нашої наукової панелі, надати е, слово е, Надії Василівні Любченко, е, яка дуже плідно так само попрацювала, дуже серйозно віднеслася до е, підбору ем, всієї команди, з якої вона вийшла сьогодні на наукову панель. І думаю, що ми отримаємо задоволення від того, е, що почуємо сьогодні. Е, Дякуємо вам, Надія Василівна, вам слово. Це кандидат педагогічних наук, доцент, е, людина дуже е, е, така творча і яка має певну наснагу до розвитку і е, все реалізує. Е, Будь ласка, Надія Василівна.
Дякую, шановна Галина Василівна, шановна Галина Василівна, шановна Зоя Вікторівна, шановні учасники і учасниці форуму. Сьогодні ви бачите нас двоє модераторів. Людмила Миколаївна.
Добре, учасники зібрання, мене гарно чути.
Добре, єдине, що, можливо, фон якийсь трішечки можна відкоригувати. Шановні колеги, наша наукова модель, панель присвячена темі професійний розвиток керівників і педагогів загальної середньої освіти на адаптивних засадах, виклики та стратегії. Я вже зазначила, модеруємо роботу нашої панелі ми.
Модеруємо Надія Василівна ЛЮБЧЕНКО, професор кафедри менеджменту освіти та права Центрального інституту післядипломної освіти Державного закладу вищої освіти Університет менеджменту освіти, кандидат педагогічних наук, доцент ЛЮБЧЕНКО Надія Василівна.
І, і, і Людмила Миколаївна Колосова, директор комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Вознесенської міської ради Миколаївської області, кандидат педагогічних наук. Повна загальна середня освіта як освітня ланка займає, як зазначають дослідники, особливе місце в національній системі безперервної освіти. І за масштабністю, і за важливістю завдань, які вона покликана розв'язувати. Саме вона зазнала кардинальних змін і трансформацій за період незалежної України. І нині на третьому, заключному етапі реалізації концепції державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа» потребує нових рішень в менеджменті з питань професійного розвитку керівників закладів і педагогічних працівників загальної середньої освіти. І показово, що на нашу наукову панель подано понад тридцять заявок з темами для обговорення. Серед учасників панелі науково-педагогічні працівники закладів вищої післядипломної педагогічної освіти, директори та вчителі закладів загальної середньої освіти, а також, що важливо, керівники і фахівці управлінь освіти, центрів професійного розвитку педагогічних працівників. І, безумовно, проблематика, проблематика професійного розвитку керівників і педагогів загальної середньої освіти учасниками наукової панелі розглядається в контексті філософії, методології адаптивного управління. Ми розпочнемо роботу нашої панелі, можна сказати, з кластеру виступів наших учасників з проблематики розвитку профільних шкіл, що і визначено актуальним завданням на третьому етапі реалізації концепції НУШ. У дві тисячі двадцять третьому році започатковано інноваційний проєкт «Кластерне співробітництво в управлінні професійним розвитком менеджерів профільної школи для спроможної громади» у межах наукового дослідження Центрального інституту післядипломної освіти за темою «Трансформація професійного розвитку педагогічних і науково-педагогічних працівників в умовах відкритого університету». Науковим консультантом цього проєкту є Тамара Михайлівна Сорочан, директор Центрального інституту післядипломної освіти, доктор педагогічних наук, професор.
А координують проєкт у партнерстві кафедра менеджменту освіти та права Центрального інституту післядипломної освіти в особі моїй як дослідника з проблеми кластерний підхід в управлінні професійним розвитком керівників закладів загальної середньої освіти, управління освіти Вознесенської міської ради на чолі з Світланою Вікторівною Кисільовою, вона у нас є, і ми її запросимо до слова. Централь, Центр професійного розвитку педагогічних працівників на чолі з Людмилою Миколаївною Колосовою на експериментальній базі Вознесенського ліцею «Інсайт» в особі координатора, заступника директора ліцею Ірини Бойко. На основі підписаного меморандуму про співпрацю у дві тисячі двадцять третьому році між університетом, між Українським відкритим університетом післядипломної освіти та названими нашими дорогими партнерами нами розроблена програма спільного дослідження, освітня професійна програма розвиток професійної компетентності керівника нової української школи, яка впроваджена на курсах підвищення кваліфікації у минулому році, розроблений та впроваджується спецкурс «Кластерний підхід в управлінні професійним розвитком керівників закладів загальної середньої освіти». З дванадцятого лютого, з понеділка цього року, розпочинаємо тематичні курси групи освітян з Вознесенської громади, розвиток лідерської компетентності педагогічних працівників та керівників закладу освіти в умовах невизначеності.
Ну, колеги, ми дійсно вважаємо, що одним із підходів, покликаним вирішити завдання профільної освіти, є саме кластерна взаємодія інституцій післядипломної освіти, управлінських структур та освітніх установ з використанням можливостей формальної та неформальної освіти для професійного розвитку керівних та педагогічних працівників. А ми презентували спільно з Університетом менеджменту освіти у жовтні дві тисячі двадцять третього року на міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті» наш спільний проєкт. І очікуваними результатами нашої спільної науково-дослідницької роботи ми вбачаємо розроблення навчально-методичного забезпечення освітнього процесу профільної школи, розроблення інтегрованої програми підвищення кваліфікації вчителів до впровадження моделі управління професійним розвитком менеджерів профільної школи для спроможної громади на засадах кластерного підходу та розроблення методичних рекомендацій щодо управління професійним розвитком менеджерів профільної школи для спроможної громади.
І мені сьогодні надзвичайно приємно, що сьогодні з нами потужна команда освітніх лідерів Вознесенської громади на чолі з начальником управління освіти Світланою Вікторівною Кисільовою. Шановна Світлана Вікторівна, ми вас теж запрошуємо до слова. Будь ласка.
Дякую, шановні колеги, дозвольте вас всіх привітати. Надія Василівна, самі щирі вітання від освітян Вознесенської міської територіальної громади. Дуже приємно, що ми, я особисто, мої колеги, ми маємо змогу прийняти участь в форумі освітянському, який присвячений серйозним дуже питанням, оскільки сучасні виклики і ті всі проблеми, які на сьогодні лягли на наші освітянські плечі, вони дуже серйозні, потребують спільних зусиль однозначно, тому що зупинятися не можна, ми маємо розвиватися, маємо надавати якісну освіту, маємо реформуватися, осучаснюватися. Тому це дуже важливі питання, які піднімаються, і професійний розвиток керівників, і профілізація школи. Це все дуже важливо і дуже потрібно. Мені дуже приємно, що в нас працює дійсно потужна команда керівників закладів. Дуже багато питань такого навчально-методичного забезпечення бере на себе Людмила Миколаївна свій, своєю також досвідченою командою. І якщо дозволите буквально декілька слів з питань профільної школи, я хочу сказати, що ми дуже серйозно цим питанням опікуємося. Почали ми займатися цим питанням буквально після прийняття закону, відповідно, задумувались над тим, яка буде на сьогодні обрана модель. На сьогодні, в принципі, в принципі, було організовано у нас дві робочі групи. Ми залучали експертів, Олега, наприклад, Івановича Фасолю, який під'їжджав до нас, також ми спілкувалися. Тобто намагаємося всіма силами напрацювати таку модель, яка б забезпечила потреби наших випускників, їх бажання в отриманні профільної освіти. Але, зрозуміло, я працюю зараз, на сьогодні включена до обласної робочої групи з питань профільної освіти і відкриття академічних ліцеїв в області. Тому це питання дійсно дуже важливе, дуже потрібне. Врахувати треба дуже багато. Для нашої громади це питання має певні такі проблемні точки, якщо так можна сказати. Тому нам доводиться тісно співпрацювати з батьківською громадськістю, працюємо з депутатським корпусом, тобто намагаємося створити модель, яка влаштовувала максимально і задовольняла потреби наших дітей. Я думаю, що всі ті напрацювання, які, з якими сьогодні поділяться мої колеги, вони підуть на користь всім нам. Ми десь почуємо досвід інших. Ну, я думаю, в спільній, отак от тісній співпраці буде напрацьована та модель, яка задовольнить дійсно потреби громади. Я ще раз хочу сказати, що ми стараємося, напрацьовуємо матеріал. Вибачте, я так скажу, знаєте, дуже просто, не рубім з плеча, тому що це дуже серйозне питання подальшої долі дітей, але е, намагаємося еволюційно, поступово вирішити питання для того, щоб освіта від цього виграла, безумовно. І рівень забезпеченості, рівень якості освіти, і забезпеченості кадрами, і так далі. Це все має відповідати дійсно сучасним потребам. Я всім щиро дякую, колеги, бажаю плідної роботи. Надія Васильівна, ми вас чекаємо в гості, будемо раді вас бачити. Хай все буде добре, хай переможе наша батьківщина. Гарного всім сьогодні заходу. Дякую.
Дякую, шановна Світлана Вікторівна. І ми продовжуємо нашу роботу. Дуже важливо, що такий дійсно потужний кластер органів управління освітою, установ науково-методичного забезпечення, закладів саме на чолі з менеджерами, керівниками і вчителями цих закладів. Людмила Миколаївна, будь ласка.